Вітаю вас, друзі, вітаю. Вівторок, вечір. Дивіться, автономка, нема у нас світла. От в Києві, де я живу, у нас світло сьогодні з 12 ночі було всього 3 години. Запис я зараз роблю 14. От у нас було світло з 6 до 9. З 12 до 6 не було, з 6 до 9 був, і от зараз нема. Я чекав, думав, буде світло. Ні, прийшлось включити автономку, і я роблю запис цієї нашої зустрічі. Так от, поговоримо більше по внутрішні наші справи, проблеми і діла. І трохи-трохи потім ми все-таки міжнародку затронемо. Давайте почнемо з того, про що говорять всі. Тищенко злочинець. У Тищенка ДБР зробив обшук. Тищенка знайшли $1 мільйон в мішечку для сміття. $1 мільйон, друзі. У Тищенка годинник за 50 тисяч доларів. Ну, все це нормально, все це ми знаємо, все це ми, ну як нормально, все це ми знаємо, все це ми бачили, все це ми говорили. Ну чомусь такий ажіотаж піднявся, такий ажіотаж піднявся. Тищенко злочинець 100%. Садити треба 100%. Чому йому дають запобіжний захід, особисте зобов'язання? Не розумію. Що таке особисте зобов'язання? Особисте зобов'язання – це коли адміністративне порушення, воно тягне на кримінальне. Ось тоді можна. А тут телефони він розбиває, щоб не бачили.
Попереджаю вас, якщо ви якісь дії зробите інші, я вас затримаю.
Я не відмовляю. Все, хорошо, я понял.
Якщо ви
Та ну це ж ерунда. Телефон знайдуть, що там і писали, і говорили, і так далі. Все це піднімається, все це сервери, це все відношення. Відношення. Ну, на кінець-то заговорили про те, та про це повинно говорити давно було. І ми говорили. А що по ньому вирішено питання, якось, здається, чи в суботу казав, чи в понеділок, що по Тищенко питання вирішено, не вирішено, він буде сидіти чи ні. Будемо спостерігати. І не те, що спостерігати, треба вимагати. Для того, щоб вимагати, треба розповсюджувати, писати самим, вимагати. Ну, петиція. Петиція зараз запущена, але я вам хочу сказати по петиції. Петиція на позбавлення Тищенка депутатського мандату. Вона нічого не дасть, ви можете підписувати, можете ні, я нікого не відговорю, не відмовляю. Вона просто нічого не дасть. Немає у нас закону, щоб могли позбавити мандату Депутата-мажоритарника. Що таке мажоритарник? Ми ж знаємо, це депутат не по списку партії «Слуги народу», як кажуть, він же там в списку, там Зеленський його в список вніс. Та не вносив його список. Його обрали кияни. А потім кричать: Зеленський на його плечах. Ну люди ж обрали. Я оце не можу терпіти, коли це ідея. Потім комусь не подобається там Безугла. Такі також обрали кияни. Я дуже добре відношусь до Безугли. Я вже казав, 80% з того, що вона пише і робить, я підтримую. Да, є там момент, але багатьом вона не подобається. І кричать знову Зеленський. Оце все звалювання на одну людину. Зеленський виноват, Зеленський виноват, Зеленський виноват, Зеленський. Це кияни обрали. Як і Гончаренка одесіти обрали. І багатьох-багатьох інших, друзі. Подивіться, хто прийшов по мажоритарці, а хто прийшов у списках. Ми розберемо зараз це. Далі ми це розберемо. Так що дивіться, що каже Тетяна Сап'ян, це радниця з комунікації ДБР. Ну, вона каже, що все буде нормально, ми все проведемо, експертизу телефона проведемо, ну і все інше. Можливо, і нові підозри, вона каже. Але оце зобов'язання, особисто зобов'язане, ну і що? Ви думаєте, він не буде виходити з дому? Буде! Ну буде! Ну давайте не будемо поводити себе як діти. Людину треба саджати в СІЗО давно, після Мальдів. Давно. Я не хочу розбирати його бізнес, як там розбирають деякі блогери, він і там кришував, і там кришував. Підождіть, ви знаєте? Хто знає це досконально? Те, що він злочинець, навіть по останньому випадку в Дніпропетровській області з військовим, так це злочинець 100%. Далі йдемо. В цей же день, ось дивіться, в цей же день СБУ і НАБУ викривають на корупції там одного мера, да, це Михайло Ланя, мукачевський мер, а також другого мера міста Мукачева Андрія Балогу, це, здається, син Балоги, Віктора Балоги, чи брат менший, чи син, здається. І от їх викривають, там справи, зловживання службовим становищем, продажа землі за заниженою вартістю і так далі. Ні, вартість там була нормальна, тільки в бюджет пішла маленька вартість. Там кажуть, сума, ціна землі варірується від 70 до 90 мільйонів, а вони продали її за 8 мільйонів. Ну хай вони, да, не за 70, хай вони продали за 50 і 40 мільйонів, да, собі поклали на карман 42. Ну, так от тут інше трошки. Злочинець, Тищенка, злочинець, питань нема. Балоги, злочинці, та вони давно злочинці, питань нема. Але ось тут вискакують знову, я кажу, ось яка несправедливість, яка нечесність, як це все гидко дивитись. Я не хочу вже, знаєте, Вживати якісь, ну такі слова, ну ось той же Данилюк. І каже, Тищенко злочинець, його потрібно садити, він тягне і то-то, і то-то. Зеленський його привів, Зеленський відповідає за нього, це особиста відповідальність Зеленська. Ладно. І що він каже в кінці? Злочини Тищенка – це робота на ворога, це проти України. Згоден я? Згоден. От згоден з Данилюком. Будь-яка корупційні дії, будь-які економічні злочини під час війни – це робота на ворога і робота на програш нашої держави. Згоден. І ось далі цей же Данилюк розповідає про Балогу, і там він відмиває. Та ні, Балоги там пропонували росіяни, він відмовився, він навіть втратив там півмільярда доларів. В Швейцарії йому росіяни заморозили. Як вони заморозили? Що? Може, в Москві заморозили? Я не знаю. Це знає Данилюк. Хай скаже, як росіяни в Швейцарії заморозили гроші Балогини. І ось він каже, ні, Балога, ні, Балога на ворога не працює. Це внутрішня корупція. Як так? Тут Зеленський винен і Тищенко працює на ворога. Тут Балога – це товариш, друг і брат ОПЗЖ, всіх Бойка, Тимошенко, вони друзі, з Порошенко вони друзі. Тут ні, це внутрішня корупція така. Як гидотно. А люди йдуть і слухають. Я не знаю, гидотно мені. Ну, людоньки, милі, ну послухайте. Ну зробіть висновки, ну зробіть аналіз, ну хоч трохи зробіть аналіз, а потім слухайте людину, яка йшла по списку «Голосу». Що таке «Голос»? Це фарм-клуб Петра Порошенка. Ну що ви робите? У мене немає слів і підготуватися я навіть не зміг. Друзі, підпишіться на мій канал, якщо... От бачите, я зразу хтось там буде злий на мене, не підпишусь. Напрасно. Дуже напрасно. Дуже-дуже напрасно. Підпишіться, натисніть дзвоничок, подобаєчку. Якщо ви розповсюджувати будете, я дуже вам вдячний, тому що зараз працює тільки розголос, тільки розповсюдження. Розумієте? Тільки це, тільки це. Щось у мене тут ось світло якесь не таке, ну та ладно. Зараз ми поговоримо про те, як формувалася Верховна Рада, тому що ось Зеленський привів, Зеленський винен, Зеленський винен. Давайте так спокійно, спокійно обговоримо формування Верховної Ради. Хто привів, куди привів, кого привів і як привів. Почнемо з «Слуги народу», саме більша фракція. А, ви знаєте, що Верховна Рада формується 50 на 50. 50% депутатів обираються від партії. Інші 50% – це обираємо ми конкретну людину. Вони називаються мажоритарники. І за нього голосують конкретно за цю людину. Неважливо, з якої він партії. Подання може бути від якої партії, але ж ми знаємо, за кого ми голосуємо. Хоча Хоча далі подивимось. Як формуються будь-які фракції? Це гроші, це клановість, це кумівство, можлива ідеологія. Ось давайте пройдемо. Слуга народу. За гроші там є депутати. Ми розбираємо тільки список, списочний склад, не мажоритарників. Тищенко мажоритарник. Він не в списку Слуги народу. За гроші там є? Я впевнений, що є. А хто формував список кандидатів в депутати від Слуги народу? Богдан. Андрій Богдан такий був, голова Офісу президента, пам'ятаєте, перший. І Разумков, голова Верховної Ради, був колишній. Ось дві людини формували список. Так от гроші. Формували вони за гроші? Формували. Є там люди, які пройшли за гроші? Їм дали в списку прохідні місця? Є. Не будемо розбирати нікого. Не треба, це в нас дуже багато часу. Є такі люди. Далі. Кумівство є? Є. Є там, скажімо, і Володимира Олександровича, ну, Юзик, наприклад, там ще деякі його знайомі, да, є люди, яким він довіряє і яким він, мабуть, порекомендував туди як своїх людей. Для чого? Не знаю. Це він знає, для чого це було зроблено. От кумівство є в цій фракції. Клановість, блін, 100%. Тому що були представники от Коломойського, і вони є. Були представники, вони є от Ахметова. Були представники, вони є Порошенковський клан. Так, так, друзі. Так, вони всі туди вливалися, приходили до цих Богданів і Разумковим і якимсь чином вирішували питання вводу своїх людей в список партії «Слуга народу». І останнє, ідеологія є, не знаю. Ну, можливо, Стефанчук, лібертаріанство, да? Можливо, біля нього хтось. Ну, не знаю, по ідеології не знаю. Оці три складові, гроші, клан, кумовство є. І воно частина сипеться, частина не сипеться, частина працює і так далі, і так далі. Ось список, це на шиї зайшли Володимира Зеленського. Мажоритарники, я сумніваюсь, їх обирали люди. Йдемо далі. ОПЗЖ, друга фракція. Гроші присутні? 100% присутні. Ідеологія. Росія. Ось тут присутня ідеологія. Ми росіяни, ОПЗЖ каже, ми до Росії, ми Росія і так далі. Плюс кумівство і кланівство – це одне і те ж в цій фракції. Формували Медведчук і Льовочкін. Навіть Льовочкіна сестра там також. Так що тут чітка українська фракція українського парламенту. Так, не українська, проросійська, але українського парламенту. Присутнє все. Йдемо далі. Європейська солідарність Петра Порошенка. Одна складова, повірте, іншого там нема. Особиста відданість. Ну, це клановість.
Відданість і приналежність до клана Порошенка. Все, там іншого нема нічого. Ні грошей нема, ні кумівство. Ну, може, вони між собою, вони всі там куми і так далі. Але тут клановість і відданість. Далі йдемо. Батьківщина. Гроші 100%. Юлія Володимирівна все своє життя формувала списки як мінімум 50% за гроші. Вибори – це у неї жнива. Після виборів бабла ось половина. Це гроші. Ну, в одного Таруту візьмемо. Половина – це особиста відданість. Немиря і всі там інші. Все, ось сформована фракція. Далі, за майбутнє, або, як кажуть, за Майбах. Це повністю кланова фракція. Це клан був Коломойського. Мало того, що він і скрізь намагався розкидати, але це була фракція Коломойського Палиці на пополам. І формував її Палиця. І вона була сформована, правда, потім вона почала сипати, сипати, сипатись, а коли неприємність почала у Коломойського бути, вона взагалі пішла в рознос. Ось так у нас формується Верховна Рада. Тому не треба скидувати, як скидують наші там журналісти, блогери і всі інші. Зеленський винуватий. Я просто не... Ну це заангажованість і реальна праця на знищення Верховного Головнокомандуючого президента України заради кого? Ось він каже, що Тищенко працює на ворога. Так. А є оці заяви на кого працюють? Не на ворога? Ні? На ворога. І на його особистий карман, і на інших. Ну і останнє, що я хочу сказати, друзі, це ось трохи я казав, міжнародку затронемо, це куди їздить Путін. От розбирали, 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 ну я десь не чув ніде. А чому він спілкується з цими державами, туди їздить і так далі. От почнемо з Афганістана з талібами. Сполучені Штати там були? Були. Сполучені Штати там програли? Програли. Сполучені Штати тікали з Афганістана? Тікали. Так? Так. Путін з ними дружить. Путін з ними спілкується. Все у Путіна добре. Все добре. Дивлюсь, чи не світла, нема світла. Все, Путін спілкується. Далі. КНДР, Північна Корея і Південна Корея. Сполучені Штати воювали в Кореї? Воювали. Сполучені Штати, вибачте мене, просрали Корею? Просрали. Вони її розділили. І з'явилися дві Кореї. В В'єтнамі воювали? Воювали. Втекли? Втекли. Іран. Душили економічно, санкції, не дотушили? Не дотушили. Іран, блін, Здається, скоро вона вже ядерна держава. Так от дивіться, скрізь, де програли Сполучені Штати і не довели справу до кінця, там Путін. І Путін збирає цю коаліцію. Хто злий на Сполучені Штати, хто не довіряє Сполученим Штатам, хто ображений на Сполучені Штати. Чому Сполучені Штати не довели це до кінця? Хтось скаже, що вони не змогли, що там... Давайте так, чи може Сполучені Штати могли виграти всі оці війни? 100%. На сьогодні Сполучені Штати Америки – це найсильніша держава в світі. Реально найсильніша. Навіть якщо по ці чотири країни об'єднались разом, Сполучені Штати отримали перемогу. Але вони не захотіли. В Сполучених Штатах з якогось періоду принципи, да, стали нижчими за гроші. Як тільки Сполучені Штати бачать червону лінію по грошах, або багато, або ще треба більше, або ще щось, вони це бросають і уходять. І плювати їм на все. Оце я боюсь, щоб не було у нас. А якщо ми отак ідемо в разнос, воно буде. Якщо ми не тримаємося однієї лінії, воно буде. Якщо ми один туди, один туди, отам робота на ворога, а отут я Данилюк хороший з Балогою, воно буде. Друзі, але я хочу вам подякувати за те, що ви іншої думки, і ви донатите, ви допомагаєте нашій армії. Я щиро дякую Коваленко Олександру, дрони, Ступак Роману, Монобанк, Петухову Андрію на канал і Петухов Андрій на Монобанк. Дякую вам, Андрію, дякую вам велике. Лазебнику Валерію, друже, дякую вам. І хтось знову з Укрпошти. Величезна вам, друзі, подяка. Далі, у нас же ж Монобанка, ми збираємо зараз на дрони. Хоча у нас Монобанка практично не працює. Я думаю, ми її не будемо відкривати вже. Оце дозбираємо. Дивіться, зараз у нас на Монобанці 3850 гривень. Плюс 6 тисяч на одній картці і 19 тисяч на 600 на іншій картці, да, на дрони. Всього у нас 30 тисяч 50 гривень на дрони. Трохи залишилось, дуже трохи залишилось 14 тисяч. Я думаю, ми назбираємо і все буде добре. Друзі, дивіться, що ще світло у нас, ми ось перемкнувся з автономки, перемкнувся на нормальне, але сьогодні в нас не було світла. Я вам зараз скажу, 12 годин сьогодні вже не було світла. Що ще буде ввечері, не знаю. Отак Київ живе, щоб не казали, ви там кияни, я не киянин, але я в Києві, ну отак от 12 годин. Там, де я існую, не було світла. Ще раз нагадую, завтра стрім о 21 годині, друзі. О 21. Тепер звіти, вони будуть трохи рідше. Чому? Тому що, дивіться, ми зібрали там 20 тисяч, да, коли по 2100, там 20-21 зібрали, 10 спальників, звіт є. Зібрали зараз там 15-16, 10 спальників, звіт є. Це бистріше, бистріше, бистріше. Дрони збираються трохи довше. Тому і звіти будуть, мабуть, трохи довше. Да, то у нас по 3 було звіти на тиждень, 2, 3, а то і 4. Зараз, ну, як буде виходити, щоб ви не хвилювалися. Все під контролем, друзі, все під контролем, да? Так, що потрібно посилки, друзі? Сітки, білизна, нижня білизна дуже потрібна, посуд одноразовий. І проти комарів. Це те, що от є запити у хлопців. На все інше це також, воно ж не знімається. А сітки різні, маскувальні і рибальські сітки. Це не те, що ось тільки це, а інше ні. І смаколики, і будь-що, ну, таке класне, там, можливо, батареєчки, все це життя. Ось що нам потрібно, це і їм, хлопцям в армії, ще більше на війні потрібно. Так що, щоб ви знали, але щоб не псувалося. Їжа, головне, не псувалася, і головне, не скляний посуд, друзі. Спонсори, я не знаю, я можу починати кожне відео і закінчувати спонсорами. Величезна вам подяка. В неділю буде випуск для спонсорів і буде цікавий випуск для спонсорів. Уже було два, потім я відкриваю. Подивимося, все на... Як кажуть спонсори, відкривати чи не відкривати? Якщо скажуть відкривати, я відкриваю. Якщо скажуть не відкривати, я ні. А робиться воно для спонсорів. Так що в неділю чекаю о 18:00, як завжди, спонсорів. Да? Ну, це ще до неділі багато, ми завтра ще зустрінемося. Цікаво, з радістю чи не з радістю про футбол. Ну, подивимося, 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 друзі. Подивимося, що буде з Тищенка, подивимося, що буде з Балогами, подивимося, що буде з Содалями, все всім подивимося. Я сподіваюся, що щось буде. От чомусь вже дійшло, здається. Ми дійшли до того, що щось потрібно. І от завтра ми будемо в прямому ефірі розмовляти про червоні лінії уже наших можновладців. І що, на мій погляд, потрібно там робити, тому що далі вже так не можна. Ось ми сьогодні поговорили там про Верховну Раду, да, вчора ми ще у нас були теми різні. І ось ми йдемо потихеньку, щоб охопити всі владні структури. Друзі, дякую. До завтра, до вечора. Україна переможе.